п'ять мільйонів у нас зараз ще в резерві чоловіків є. Вони збігаються з даними комітету, з тим, що в комітеті бачать?
Дивіться, ну комітет же ж він не займається мобілізацією, він займається законодавчими ініціативами, законодавчими змінами. Війною, мобілізацією займається все ж таки Генеральний штаб, Міністерство оборони України, яке забезпечує відповідну політику, забезпечує військових відповідним амуніцією, там, спорядженням. Тому у нас немає таких цифр, але комітет е, обговорював це питання і вважає, що в першу чергу для того, щоб провести відповідні е, ротацію, сто відсотків можна знайти там якусь кількість сто-двісті тисяч всередині діючої армії.
сто-двісті тисяч всередині діючої армії. А, ну, я, я, так роз, я так розумію, що...
Ну, дивіться, це питання, це питання, яке просто, кажу ще раз, обговорювалося, і про це багато писали вже в відкритих каналах.
Да. Ну, я, я думаю, що я не маю права, да, запитувати зараз, скільки нам потрібно, в принципі, мобілізувати нових свіжих сил.
Та я не знаю, дивіться, знає суто Генеральний штаб.
Це, це, та, да, це Генштаб. Ну, ми маємо от лише цю цифру півмільйона, про яку казав президент, посилаючись на слова колишнього головнокомандувача Залужного. Так, лише ця цифра в нас є. Ми, е, так.
Тут я єдине, що додам, пан Шмигаль нещодавно зазначав, що вісім працюючих людей повинно забезпечувати лише одного військового на фронті.
Так, і це виходить вісім, ну майже десять мільйонів.
Це
Якщо в нас армія один і два, да, то помножити на вісім, то це буде десь приблизно, приблизно десять мільйонів.